Вітаю! В ефірі «Сигнальний шум». Я Алекс. Аналізуємо події тринадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. П'ятниця, тринадцяте. Іронічно.
А я шум. І яка ж дивовижна випадковість, Алексе. Десятиліттями вони грали у свою проксі-війну, обмінюючись ударами через ліванських, сирійських та єменських посередників. І раптом, саме тоді, коли світ хоч якось звик до війни в Україні, вони вирішили влаштувати прем'єру власного блокбастера з ракетами і дронами. Треба ж якось розважити публіку, яка почала нудьгувати.
Фактаж. тринадцятого червня у відповідь на, цитую, «систематичні дії, що підривають регіональну безпеку», Ізраїль завдав серію високоточних ударів по об'єктах Корпусу вартових Ісламської революції, зокрема по заводах з виробництва Б П Л А типу «Шахед» та їхніх пускових майданчиків. Іран, не забарившись, відповів асиметрично, масованим запуском сотень ракет та дронів «Камікадзе». Це вже не війна чужими руками. Це пряме зіткнення, яке розриває всю архітектуру безпеки на Близькому Сході.
Архітектура безпеки. Алексе, ти говориш про будинок, який тримався на скотчі та чесному слові. І ось хтось вирішив перевірити, що буде, якщо підпалити фундамент. Це не про безпеку, це про термінове відволікання уваги. Коли в тебе внутрішні проблеми, коли економіка тріщить, а населення незадоволене, немає нічого кращого за маленьку переможну війну, або хоча б гучну. Програють усі, крім тих, хто це затіяв.
Розглянемо глобальні наслідки. Енергетика. Ормузька протока – вузьке горло, через яке проходить близько двадцяти-двадцяти п'яти відсотків світової нафти, стає легальною військовою ціллю. Іран може її перекрити або суттєво ускладнити судноплавство. Це означає не просто стрибок цін на нафту, це означає гарантовану рецесію для Європи і хаос на світових ринках. Ціна на бензоколонці стане вашим персональним щоденним зведенням з нового фронту.
І хтось на цьому дуже добре заробить. Поки політики будуть висловлювати глибоку стурбованість, трейдери будуть відкривати шампанське. Це перше правило капіталізму. Хаос – це просто інша назва ринкових можливостей. А тепер найцікавіше – наслідки для України.
Вони катастрофічні. І це не гіпербола. Перше. Політична сліпота. Увага світу має обмежений ресурс. двадцятичотиригодинний новинний цикл має пам'ять золотої рибки під кофеїном. Нова, яскрава, зрозуміла війна на Близькому Сході миттєво витісняє складну і затяжну війну в Україні з перших шпалет. Це означає, що тиск на Росію слабшає, а тиск на партнерів України з питань допомоги теж.
Друге. Ресурсний канібалізм. С Ш А та їхні союзники мають зобов'язання перед Ізраїлем. Йому потрібні ті ж самі, що і Україні, дорогі і дефіцитні речі – ракети для системи П П О «Петріот», ракети для залізного купола, артилерійські снаряди. Глобальний В П К не гумовий. І коли в тебе два стратегічні партнери, чиї будинки одночасно горять, доводиться обирати, куди лити воду. І часто лиють туди, де пожежа виглядає ефектніше по телевізору. Третє. Подарунок для Кремля. Це просто джекпот для російської дипломатії. Вони не лише тісно співпрацюють з Іраном, але й отримують ідеальний інструмент для просування своїх наративів. Дивіться, це все Америка і її гегемонія. Світ палає не лише в Україні. Давайте домовлятися про сфери впливу. Це дає їм простір для маневру і дозволяє відбілювати себе на фоні нового великого зла.
Ресурсний канібалізм. Чудове формулювання. Уяви, що Захід – це бармен з одним чистим келихом і двома клієнтами, у яких страшенна спрага. Комусь доведеться чекати. А ще краще, Путін виграв у геополітичну лотерею, навіть не купуючи квитка. Йому залишилось лише сидіти з попкорном і дивитися, як його головні опоненти намагаються гасити пожежу на двох кінцях планети одночасно.
Підсумую. Пряме зіткнення Ірану і Ізраїлю – це не регіональний конфлікт. Це глобальний детонатор, який загрожує світовій економіці, архітектурі безпеки і безпосередньо впливає на здатність України продовжувати свою боротьбу шляхом розпорошення критично важливих для неї ресурсів та політичної уваги.
А я підсумую інакше. Світ – це велетенський телевізор, і хтось просто перемкнув канал. Ласкаво просимо до третього сезону шоу «Глобальний хаос». Попередній сезон під назвою «Боротьба за свободу» перенесли на пізній нічний слот. І головне завдання України зараз – зробити все, щоб її сезон не закрили достроково. Кінець зв'язку.